Замінили два колеса на передку. Протектор такий гарний. Нова резина. Да, звичайно, що Китай, але казали, що хороший Китай. Ну, я думаю, мені на рік вистачить. По ціні, що у нас вийшло? Получилось триста вісімдесят одна злота тридцять грошей. Це ми змінили два колеса і два колеса забрали на утилізацію, бо ті колеса немає сенсу забирати, щось з ними робити, тільки на утилізацію. Так що така ціна по заміні колес. Зараз чекаємо, коли звільниться місце на мойці, на мийці, і помиємо манчик, щоб був чистенький. І все, і буде готовий до понеділка на роботу. Так що в понеділок буде виїжджати він уже в працю. Не потрібно, щоб автомобіль стояв, бо простій — це завжди мінус.